Дорогі друзі, на дворі літо, і я вас вітаю знову сьогодні в цей червневий день. Зараз пора букетів. Квітують троянди, і ось один із варіантів букетів. Це троянда Надя Медіана. Мені дуже подобається така старовинна форма букета. Ці чудові жовті квіти у білій вазі. Дуже ніжний букет. А ось варіант іншого букету. І ось бачите, перед вами троянди Кларенс Піксель. Як вони гарно імпонують в цій кімнаті. Ну і ще такий романтичний букетик в спальні на прикроватній тумбочці. Замість Б'янвеню букет із лагуни. Ну, звичайно, це різні троянди, і у Б'янвеню аромат неперевершений. Річ в тім, що вона виділяла свої аромомасла і в кімнаті протягом тижня, поки стояв букет, особливо ввечері. Ну, таке враження, що були розлиті якісь парфюми. Ну, от, лагуна, вона теж ароматна троянда, але вона поступається Б'янвеню. Тож будемо чекати нового цвітіння, другої хвилі цвітіння Б'янвеню, а поки будемо любуватися лагуною, дорогі друзі. Ну, а так, я використовую свої троянди для душі у себе в оселі, прикрашаю її, створюю світ трошки краще.